Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. З'явився у нас на майданчику ось такий красень, це Volkswagen Tiguan, як ви бачите. Е, Свіжесенький цей автомобіль пригнаний з Європи, а саме, по-моєму, з е, Швеції ця автівочка переганялася. В реально класній комплектації, Highline комплектацію має даний автомобіль. З дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка мокра, класна, одна з найнадійніших коробок в лінійці ВАГ групи. От, з оригінальним пробігом сто сімдесят чотири тисячі, по-моєму, сто сімдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала та все часу та гарненько по регламенту в ній обслуговувалась. Так що наразі ніяких несправностей з автомобілем немає абсолютно. Кого би зацікавила ця історія, без проблем пишіть, можемо вам її надати, цю історію для підтвердження того, що робили з цим автомобілем. По автомобілю він чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, не сімнадцятий якийсь там, а чистий вісімнадцятий рік випуску даного автомобіля у вас буде в техпаспорті. І що, зараз я вам біжу швиденько е, по комплектації, покажу, що є в, е, по автівочці, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан е, від експлуатації по цьому автомобілю. Отже, е, комплектація, оптика, як ви вже бачите, максимально топова, фуледовська, вона адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, ось такий класний колір графітовий, потім диски у нас ідуть вісімнадцятого розміру, по-моєму. Так, зараз подивимося. Е, да, вісімнадцятого розміру диски у нас ідуть на зимовій гумі. Мішелінка, зимова гума вже стоїть на цьому автомобілі. Так, потім далі біжимо. Е, безключовий комфортний вхід є е, по автомобілю. Позаду маємо так само ледовська оптика максимальна топова. Е, електрокришка багажника у нас іде. Електрокришка багажника і, до речі, електрокришечка з е, махом ноги. Ви махаєте ногою, і вона відкривається. Потім маємо електрофаркоп, шторка, домкрат, ключ, компресор, ремкомплект є в комплекті цього автомобіля. Так, тут вам поверху пробігся, ну і всередині. Відкриваємо, і ось так виглядає у нас салончик даного автомобіля. Доволі все гарненько, чистенько, без ніяких моментів. Е, сидіння у нас йдуть комбіновані, алькантарка з текстилем, ергокомфортні з функцією масажем. Тобто є масаж в передніх сидіннях, і це, друзі, як на мене, одні найкращі і найзручніші сидіння. Того, що вся оця частинка йде оця з алькантарки, лише по боках тут текстиль. От, і це дуже приємно в зимову погоду, воно вам не холодно, і в літню ноги там не потіють, там, чи спина. Дуже зручне сидіння, друзі. Потім ось сідаємо в автомобіль.
От, сідаємо в автівку зразу, запускаємо кнопочкою. От, запустили кнопочкою автомобіль. І перед нами цифрова панелька приладів є в комплектації, шкіряне мультикермо, електропакет, підігрів дзеркал маємо. От, далі біжимо сюди, магнітолка Discovery, сенсорна, вона йде на українській мові повністю по заводу. Android Auto, Apple CarPlay є присутній. Потім кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль йде в автомобілі з очищенням повітря, підігрів сидінь, підігрів керма, оригінальна мокра вебасто, де ви можете програмувати на конкретний час та дату виїзду е, цього автомобіля. Е, Потім маємо ще асистенти допомоги водію, які сюди в нас ходять. Значить, е, по автомобілю адаптивний круїз-контроль є, front assist є, lane assist, рух по смугах і розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Тобто практично всі асистенти допомоги водію. Якщо брати в парі, включити Lane Assist і адаптивний круїз-контроль, то в такий міні у вас автопілот, машинка сама їде, гальмує, під, підрульовує, тобто все якби мало бути. Так, далі біжимо. Ось тут у нас старт-стоп, самопарковка є кнопочка, машинка сама паркується. Камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів, коліщатко для зміни руху режиму їзди. Собі можете вибирати сніг, от як зараз, допустимо, таку погодку, обираємо сніг, і вам машинка дуже класно стоїть на дорозі, ні в ніякі заноси не уходить. Автохолд, електроручник іде, два ключа та пульт на вебасто керування. От підсвіточки амбієнс, ось тут у нас в дверях все у вас світитися буде вночі, чорна стеля в автомобілі йде. Ну, як на мене, дуже класний е, варіантик. Далі біжимо позаду, позаду автомобіля, що ще маємо? Так само підсвіточки амбієнс, керування третім кліматом ззаду у нас, столики для зручності, ось так можна відкривати десь далеку дорогу, ви собі їдете, працюєте, каву, чай п'єте для, в зручному положенні. От, та й в принципі по комплектації то буде, друзі, все. Ось такий варіантик, ще раз вісімнадцятий рік, Тігуанчик у нас є. Так, далі. Е, робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що машинка є ціла, без ніяких пошкоджень. Погнали, <clears throat> включили і пішли. По лівій стороні, сторона водія у нас сто, сто шістдесят, сто сімдесят шість, сто вісімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, що, мабуть, в подвійному окрасі машинка. Зараз глянемо сто п'ятдесят два, дивимося зразу пройоми ось тут. <clears throat> Да, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, бачите, показую ось тут сто сім, машинка в подвійному окрасі, так що це є нормальні показники. Ось, хто не розуміє, що це таке сто сорок п'ять, той може <clears throat> подивитися, почитати в інтернеті про цей подвійний окрас лаку. Це додаткова опція. сто сім, двісті чотири, сто сорок шість, це є нормально. <clears throat> <clears throat> сто тридцять вісім, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят два, сто вісімдесят два, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три і дах, друзі. сто сімдесят чотири, сто дев'яносто два, сто дев'яносто два. Так що це є додатковий окрас лаку зверху. Для скандинавських країн це є нормальна практика, тому що у вас автомобіль, автомобіль буде набагато стійкіший до корозії. Це люди за цю опцію платять додаткові кошти в салоні, коли замовляють новий автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Потім, по слідах від експлуатації. Як на мене, тільки оце передня частинка, є дрібні сколи по оптиці, бампер, е, і капотик. Їх критичних тут сколів я не бачу. Да, зараз дивлюсь разом з вами. Таких вроді критичних сколів немає, але дрібнесеньке щось є, нічого вам робити не треба. Там один сколик вон десь на бампер, є такий чуть більший, але менше з тим, це якщо продивитися. Якщо відійти, є все добре. І по кузову, по кругу автомобіля е, все гарно, класно, без е, якихось там, знаєте, притертостей, що там десь машинка чи вм'ятину має, чи подряпану, чи якесь пошкодження, бампера на ві-, на місці, вони в заводському окрасі по заводу стоять, ніхто їх не знімав. По задньому бамперу вон трішки ось така малесенька косичка є. Ось тут така маленька косичка, це де зона погрузки, знаєте. І ось тут такі пару косичок є, оце, бачите, де зона погрузки. Е, щось в багажі грузили і десь там зацепили. І права сторона суто аналогічна, така сама, точно все гарненько, класно, без моментів. От, так що, друзі, ось такий автомобіль маємо для вас. В наявності по салону, я не знаю, мабуть, вже бачили, трішки я вам показував. Ще раз так загальну картинку просто зроблю по салону. Це у нас сидіння водія, ще раз вам показую. От, е, сидіння переднього пасажира, ось тут по сидінні водія, да, оця така штучка, що видно, да, це воно просто для підтримки. Бачите, видно, отак було в такому положенні і воно пропадає. Так, карта водія ще раз вам показую. Ще одна карта, пройом задній лівий, заднє сидіння. В автомобілі все чистенько, гарно, нічого не поламано посередині, кажу, посередині, всередині автомобіля. Не палили сто відсотків. Ось так загальний вигляд, ще раз вам покажу все. Підлокітник, нічого не поламано, ну реально, е, чистий, нормальний доглянутий автомобіль. Так що, друзі, хто би шукав для себе тігуанчика вісімнадцятого року з пробігом там десь сто сімдесят тисяч, класні комплектації, можете сміло заїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два. Проїдете, тест-драйв зробите, покатаєтесь, пощупаєтесь, пощупаєте вірніше. Ось, з нашої сторони ми дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви переконались, що дійсно автівка є хороша і Вартує вашої уваги. Так що, друзі, ось така ситуація. Плюс не забуваємо, що у нас є доставка автомобіля у ваше місто. Також можемо вам його доставити, як то кажуть, під двері. Привеземо вам його, ви собі подивитесь, покатайтесь так само і купите для себе реально хороший варіантик для зими, повнопривід, високий, економний автомобіль. Так що, Е, так що от така, от така ситуація. Якщо комусь щось не показав чи не розказав, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть, дорозкажу вам, допокажу, можливо, ще щось я пропустив по цьому автомобілю. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, друзі. Пока-пока.